Шановні дорогі люди, воїни 23-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ. Знаю, що ви зараз проходите непрості випробування, непростий час у вашому житті, але від щирого серця хочу вам побажати зі всіма обставинами, зі всіма ситуаціями, які випали на вашу долю, справитися достойно, впевнено і якомога швидше. Швидше, здоровими і неушкодженими повернутися додому, в те місце, де вас чекають і люблять. І хочу кожному побажати перспектив, життєвих перспектив, аби ви розуміли, для чого ви там і для чого вам варто повернутися додому і жити вже під мирним українським небом. Дай Боже, щоб це сталося якомога швидше. Тримайтесь, дорогі. І до зустрічі на концертах.